Безбар'єрність у дії. Сервісні центри ем ве ес облаштовують за принципами інклюзивності, аби кожен громадянин отримував вільний доступ до державних послуг. Зокрема, всі установи мають бути обладнані пандусами, кнопками виклику персоналу і додатковими робочими місцями для обслуговування осіб, які користуються кріслом колісним, а також для маломобільних груп населення. Окрім того, люди з порушенням слуху можуть скористатися сервісом УТОГ двадцять чотири на сім, який забезпечує відеозв'язок з перекладачем жестовою мовою. Нагадаємо, громадяни пільгової категорії обслуговуються поза чергою і мають право на привілейований прийом. За словами керівника територіального сервісного центру міста Ужгород, вони щодня обслуговують військових ветеранів, людей з інвалідністю та інших осіб пільгових категорій. Саме тому на першому поверсі сервісного центру обладнали спеціальний інклюзивний кабінет.
Ми постійно працюємо над тим, щоб вдосконалити інклюзивність, доступність наших послуг, особливо в період військового стану, це відчутно. Ми приймаємо майже щодня учасників бойових дій, осіб, які постраждали від військової агресії. І саме для таких вразливих категорій населення ми обладнали спеціальне приміщення, де будуть надаватися всі послуги сервісного центру в одному місці, щоб це було швидше, доступніше для таких категорій громадян. Тут можна буде і перереєструвати транспортний засіб, і здати теоретичний іспит на право керування транспортним засобом, і обміняти посвідчення водія. Особи, які отримали пільговий талон електронної черги, зможуть безперешкодно зайти в це приміщення, а адміністратор, який їх обслуговує, зі своїм електронним цифровим підписом зможе надати тут відповідну послугу. Майже щодня є декілька громадян з пільгових категорій, це інваліди першої, другої, третьої групи. Також ми завжди раді стараємося допомогти учасникам бойових дій та особам, постраждалим від військової агресії.
Круглий стіл «Еколого-правова громадська платформа: демократія, верховенство права й зелене відновлення» відбувся в УжНУ в межах дев'ятого Харківського міжнародного юридичного форуму. Цьогоріч до обговорень за круглим столом долучилися понад п'ятнадцять громадських організацій, деякі з-за кордону.
Цей круглий стіл присвячений екологічним питанням, і він, сподіваємося, стане в подальшому також щорічним заходом в рамках нашого міжнародного юридичного форуму, який буде майданчиком, такою платформою для того, щоб ми могли об'єднати і практиків, і теоретиків, і держурядовців, держслужбовців, щоб почути були голоси безпосередньо громадськості, ці проблеми, які є, як ото кажуть, на місцях, і щоб безпосередньо це, ця ідея, ці всі голоси народу було донесено безпосередньо і до представників уряду, держорганів, ну і тому подібне.
Війна не зупинила традицію проведення такого форуму. Його влаштовували здебільшого онлайн. Тепер вирішили в УжНУ в змішаному форматі.
Цього року цей захід ми вирішили провести саме круглий стіл, вирішили провести в спів-, співорганізації з двома іншими також провідними університетами нашого, нашої країни. Це безпосередньо Національний державний вищий навчальний заклад Ужгородський національний університет і Національний лісотехнічний університет України. І от ми вирішили об'єднати свої зусилля, оскільки питання, які порушуються на сьогоднішньому круглому столі, дуже такі актуальні, важливі.
Для Закарпаття такий захід важливий із кількох причин.
По-перше, це не перший потужний такий правничий форум в Україні, та, але вперше до нього долучається Закарпаття як співорганізатори, наш юридичний факультет, ряд локальних громадських організацій, які займаються різними правозахисними ініціативами, ініціативами, в тому числі екологічними ініціативами. І тому для нас це в першу чергу важливо.
Другий момент пов'язаний із воєнними злочинами Росії, що завдають значної шкоди довкіллю.
І те, що екоцид і ті непоправна шкода, яка вже зазнана, завдана нашій екології, нашому навколишньому середовищі. І коли ми говоримо про відновлення України, то оминати питання відновлення природних ресурсів, забезпечення стабільності, ну просто неможливо. І тому ми, як правники, повинні подивитися, що ми можемо зробити, на які аспекти в законодавстві звернути увагу, що нам потрібно покращити на шляху до євроінтеграції, щоб була насправді дієва відповідальність за порушення екологічного законодавства, і ми мали можливість жити в безпечному для нас довкіллі.
Круглий стіл, форум загалом мають і практичну цінність, зокрема для юридичного факультету УжНУ.
Даний форум, звичайно, з одного боку є повсякденною роботою факультету, оскільки науково-практичні заходи – це не просто подія, а це є наша повсякденна робота. Також важливо, що це все буде втілено і в навчальному процесі. Майбутні правники зможуть володіти найбільш актуальними механізмами захисту довкілля. Дякуємо, що це проводимо в партнерстві з ініціативи наших харківських колег із юридичного університету імені Ярослава Мудрого, де школа екологічного права традиційно є одна із кращих в нашій державі.
Одна із цілей ворога – енергетична інфраструктура, тож її відновлення має відбуватися за іншою філософією, на якій акцентував заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо.
Сьогодні кожен регіон має бути енергонезалежним, автономним, якщо можна навіть так сказати. Сьогодні відновлювальна енергетика і ті всі моделі її відновлення мають відповідати сьогоднішнім реаліям. Про що маю на увазі? Що ми маємо шукати нові типи Забезпечення електроенергії краю, але з дотриманням відповідно всіх законодавчих норм і з дотриманням всіх екологічних норм. Ось оцей баланс між цими всіма трьома складовими є надзвичайно важливим. А такий захід, як сьогоднішній, полягає в тому, щоб от якраз знайти той баланс між цим усім.
Змішаний формат таких конференцій не заважає тому, аби посилювати партнерство між університетами, наголосив ректор УжНУ Володимир Смоланка.
Це не зменшує того відчуття дружби, братства і відчуття локтя серед працівників наших університетів. І я думаю, що онлайн-формат не буде заважати тому, щоб ми обмінювалися своїми думками, своїми ідеями і шляхами їх реалізації. Дякуємо вам за те, що е, така, такий круглий стіл і такий формат організований. Дякую нашим співробітникам, які долучилися до організації цього формату. І е, хочу побажати вам плідної роботи.
Учасники працювали в трьох панельних дискусіях. Говорили про захист екологічних прав та інтересів, проблеми адвокації, участь громадськості, європейський досвід, про реформування національної екологічної політики й адаптацію екологічного законодавства до стандартів Є С в питаннях охорони довкілля та про зелене відновлення України, партнерство заради сталого майбутнього. У кінці підбили підсумки, ухвалили резолюцію та рекомендації. Україна, Чехія. Культурна дипломатія та збереження спільної спадщини. Тема конференції, що зібрала учасників в Ужгородському скансені. Краловоградицький край та Закарпаття посилюватимуть культурну дипломатію.
Це наші колеги із регіонального музею та галереї з міста Дічині. Це наша така перша зустріч, на якій ми плануємо обговорити різні питання розвитку музейної справи, починаючи від освітніх проєктів, реставраційних робіт, завершуючи там науково-дослідними, фондовою роботою. І в результаті дискусій на нашій конференції плануємо обговорити спільні питання для можливості подальших проєктів по різним міжнародним благодійним фондам, програмам, зокрема по Erasmus плюс, це освітні проекти, по програмі «Вишеград», де можемо проводити різні як малі, так і інфраструктурні проекти.
Залучатимуть колег із сусідньої країни й до наших національних програм, але це дзеркальна ініціатива.
У відповідь вони мають теж, ми вже так обговорювали, свої національні програми з підтримки розвитку культури, культурної спадщини, де можуть залучати міжнародних партнерств як Наші партнери з Чехії, так і ми маємо чималий досвід міжнародної співпраці, тому сподіваємося, що ця перша наша така зустріч із ними стане такою базою, плацдармом, поштовхом для напрацювання спільних ідей, які згодом зможуть перерости у цікаві проекти.
Деякі з ініціатив сторони вже обговорили.
U nás my se zabýváme docela dost digitalizací sbírkových předmětů, exponátů muzejních, takže to by byla, by možná mohla být jedna z oblastí spolupráce, jak si vyměnit informace, jak se to dělá na Ukrajině, jak se to dělá v České republice, takže to by, to by nás velmi zajímalo.
Ми оцифровуємо велику кількість колекційних предметів, музейних експонатів. Тож це, гадаю, може бути одним із напрямків співпраці, зокрема, як обмінюватися досвідом. У нашому музеї також є об'єкт народної архітектури, як тут, де ми зараз перебуваємо.
My, naše muzeum má taky objekt lidové architektury, nacházíme se v Užhorodě u skanzenu, takže i péče o lidovou architekturu je pro nás zajímavá nebo zajímavý moment spolupráce a uvidíme, co dál, možná nějaká edukační spolupráce, výměna edukátorů, jak to dělá zase, jak se to dělá na Ukrajině, jak se to dělá v Čechách, takže tímhle způsobem asi.
Тож збереження, догляд за народною архітектурою також є для нас цікавим моментом співпраці. Побачимо, що буде далі, можливо, якась освітня співпраця, або ж обмін викладачами, командами тощо. Про ці та інші свої ініціативи й розповіли гості. Відтак і представники Ужгородського скансену презентували свою діяльність. Згадали про міжнародні проєкти, цифровізацію музейних фондів, роботу з дітьми під час війни, культурно-мистецькі ініціативи, тематичні екскурсії тощо.
Ми повинні зробити все для того, щоб зберегти ті надбання, які передалися нам з покоління в покоління, як матеріальну, так і нематеріальну культурну спадщину. Це наші полотна, наші витвори мистецтва. Ми повинні пам'ятати, зберігати і примножувати все те, що передавалося нам з покоління в покоління. І обмін досвідом, обмін думками, допомога наших друзів-партнерів сьогодні, як ніколи, є надзвичайно важливою. Тому ми вдячні за приїзд.
Крім конференції, гості відвідували й інші музеї та природні пам'ятки й продовжували доповнювати перелік ідей щодо спільних проєктів. Уперше така подія відбуватиметься на Закарпатті – беатифікація мученика отця Петра Павла Ороса. Це священник Мукачівської греко-католицької єпархії, вбитий представниками комуністичного режиму в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Тіло залили бетоном у міліцейському гаражі в Іршаві.
Ми знаємо, що була беатифікація блаженного священномученика Теодора Ромжі в дві тисячі першому році, але вона відбувалася у Львові. А на Закарпатті ця подія відбувається вперше. І для нас це є дуже важливо, тому що ми бачимо, як зло, котре, здавалося, опанувало суспільством, комуністичний режим, радянські переслідування, все ж таки не мали останнього слова в історії, а мала і в історії перемогу саме віра. І блаженний священномученик Петро Орос якраз є гарним таким яскравим свідченням того, як добро перемагає зло. І хоч він і загинув мученицькою смертю, але ми сьогодні святкуємо тріумф його життя, його мученицької смерті і його свідчення.
Очікують багато гостей, зокрема, приїдуть із Ватикану два представники Папи Римського Лева чотирнадцятого.
Першим представником, який приїде від папи, це є апостольський нунцій Вісвальдас Кульбокас. Ну і спеціальним легатом папи на цю подію, який проголосить декрет, зачитає декрет про визнання мученицьких заслуг Петра Ороса, це буде кардинал Гжегош Рись, архієпископ із Лодзі. Також ми очікуємо багато представників і глав різних церков з усього світу. Насамперед, це буде глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав Шевчук. Також ми очікуємо главу Словацької греко-католицької церкви, владику Йону Максима. Також очікуємо главу Угорської греко-католицької церкви, це є владика Філип Кочиш. Також вже заявили про свою присутність і єпископи із Сполучених Штатів, які мають єпархії у своєму управлінні, які походять від нашої Мукачівської єпархії.
Але очікують і запрошують не лише духовенство.
Беатифікація – це не тільки є святкування нашої історії, нашого героїчного минулого, це є також і творення цієї історії. Тому я щиро хотів би запросити всіх наших глядачів на те, щоб стати свідками цієї історичної події. Бо знаємо, що, наприклад, дуже багато людей, котрі були на беатифікації блаженного священномученика Теодора Ромжі, згадують про цю подію як один із найяскравіших моментів їхнього життя. Тому я сподіваюся, що і для багатьох тих, хто прийдуть на цю беатифікацію, цей момент глибоко засяде в серці, і ми будемо також десь, можливо, нашим молодшим поколінням колись передавати, що ми на цій події були присутні і були свідками.
Мукачівська греко-католицька єпархія закликає долучитися до події, яка триватиме впродовж трьох днів. Урочиста божественна літургія з чином беатифікації розпочнеться об одинадцятій нуль нуль у селі Білки в суботу двадцять сьомого вересня. Докладніша програма на сайті єпархії. На перший погляд, просто нове приміщення в школі. Та насправді це новий етап у розвитку сучасної освіти та реалізація проєкту шкільного громадського бюджету в Ясінянському закладі загальної середньої освіти номер один.
Діти, навчаючись у школі, мають навчатися економії, тобто через предмет економіка, бізнесу, НУШ, нова українська школа, як правило, говорить, що навчання потрібно для життя. І для того, аби це все втілювати в життя, діти мають мати практичні навички. І завдяки цьому шкільному громадському бюджету, який запропонував до втілення наш голова, було дуже цікаво працювати, спостерігати, навчати дітей.
До проєкту долучалися й інші школи громади. Кожна придумувала свій проєкт.
Наша школа Посягнула на всю суму п'ятдесят тисяч, тобто можна було якийсь меншенький проект придумати, наприклад, на дванадцять тисяч чи там на п'ятнадцять, як в декотрих закладах. Школа захотіла максимальну суму, і на максимальну суму ми хотіли придбати все необхідне, що омріяли діти, і це було п'ятдесят тисяч. Ми з дітьми обговорили, було створено декілька груп таких, діти пропонували свої версії.
Ідеї подавали, голосували, відтак об'єднувались та описували проєкт у подробицях. Так і дійшли до створення кабінету природничих наук, мистецтва та СТЕМ. Куточки навчання й відпочинку, хоч і різні за спрямуванням, та їх можна поєднувати.
Куточок мистецтва можна використовувати і для математики. Є куточок дизайну технологій, де передбачено і закуплено ткацький станок, станки для бісероплетіння, де можна розвивати такі творчі здібності і потім також їх втілювати у бізнесі. Також є куточок з манекеном, де діти можуть створювати свій дизайнерський одяг або елементи дизайнерського одягу. Є куточок для читання, є психологічно розвантажувальний куточок із пісочним столом. Також memory tab, де діти можуть записувати свої ідеї, це на стіні спеціально зроблена основа, де діти можуть записувати, замальовувати свої ідеї для наступних проєктів.
Для того, щоб цей проєкт відбувся, директорка школи за сприяння місцевого самоврядування пройшла спеціальне навчання в Києві.
У двадцять четвертому році, в січні, е, поїхали до Києва на е, чотирьохденний тренінг по організації шкільного громадського бюджету. Ну, це було надзвичайно нам цікаво. Після навчань ми приїхали по своїх закладах і мали це організувати. Ну, умова була, ми йдемо, навчаємо, шукаємо собі адміністраторів, хто буде займатися, і навчаємо, і пробуємо реалізувати це в життя.
До проєкту залучали учнів від п'ятого до одинадцятого класів. А кабінет природничих наук, мистецтва та СТЕМ відтепер дозволить дітям і навчатися, і відпочивати, і творити, і міркувати над новими проєктами.
Force Baby Cup – турнір під такою назвою уже вчетверте збирає своїх друзів. Особливо змагання важливі для представниць прифронтових регіонів.
Наприклад, Запоріжжя, Одеса, Харків. Надскладні умови для тренувань, постійні обстріли.
Тренувань, тому що ми з тренерами спілкуємось, мені було цікаво, як проходить цей весь процес. Тому на наш Ужгород, наше Закарпаття – це можливість для цих діток спокійно, без тривог пройти свої вправи, свої види, виступити на гарній площадці, в залі з професійними килами, з помостами, отримати насолоду від своїх виступів, трошки відпочити навіть морально і отримати чудові подарунки за свої виступи.
Турнір відповідальний із урахуванням суто спортивного спрямування. Не випадково на ньому представлені всі спортивні школи та клуби Закарпатської області і з різних регіонів України. Загалом чотириста п'ятдесят діток. Наймолодшим двом учасницям виповнилося тільки чотири роки.
Наразі це перший старт в навчальному році. Він є дуже хвилюючий для багатьох гімнасток, оскільки ми заходимо в повний змагальний період, який передбачає офіційні старти, такі як чемпіонат області, такі як чемпіонат Кубок України. І відповідно до цієї підготовки до таких серйозних стартів ми проходимо турнір, який організував спортивний клуб «Форц», за що ми йому дуже вдячні, дуже прекрасна організація.
Змагальну атмосферу оцінили учасниці турніру. Вони теж поділилися враженнями на камеру.
Наша команда приїхала в Ужгород не вперше. Ми з Одеси. Нас приїхало одинадцять дівчат. Ми дуже любимо змагання в Ужгороді. Вони завжди дуже класні, тому можемо показати свій досвід. Ми спілкуємося з дівчатами з команди та з іншими та обмінюємося досвідом. І е, ми дуже вдячні Ужгороду за тишу. Е, ось, і наш тренер Каневська Катерина Юрівна дуже любить з нами їздити до Ужгорода не тільки на змагання, а й не на спортивні збори.
Мені дев'ять років. Я займаюся в Карпаті. Займаюся гімнастикою вже п'ять років. Сьогодні я виконувала вправу з булавами та з обручем. Мені дуже сподобалося. Я зловила два різка: переворот два шине та шине кувирок. Мені сподобалися змагання, бо тут гарно судять, дуже гарно, тепло в залі, багато людей.
Після закінчення турніру Force Baby гімнастки підхопили естафету чемпіонату області як відбірних змагань на чемпіонат України. Цей особливо важливий захід очікується в кінці осені.